Друзі, всім привіт! В цьому відео розповідаю, як зробити в домашніх умовах мастику для моделювання. Беремо один білочок, акуратно відділяємо жовток від білка. Наступним кроком я додаю порошок К М Ц. Ось так буквально. Чим більше цього порошку, тим буде більш тверда мастика по структурі. Якщо, наприклад, ви робите корону і треба, щоб та мастика добре тримала форму, то варто дати більше. І наступним кроком додаємо пудру. Якщо пудра має грудочки, то краще просіювати, якщо їх так як в мене, в принципі, немає, то можна і не просіювати, не обов'язково. Також потрібно додати декілька капель лимонного соку. Це працює як консервант і плюс відбілює мастику трошки. І також можна додати якусь есенцію ароматну або, наприклад, ванілін. Не ванільний цукор, а ванілін, щоб був приємний запах і перебити запах, можливий запах яйця. Тепер починаємо збивати міксером. Міксер має бути потужний, якщо це якийсь там вінчик від блендера, він не підійде, ви його просто зламаєте. У мене ось такий бойовий, в принципі, бачите, він вже згубив одну дужку. <laughs> Це просто він відпрацював реально, йому дев'ять років, і він готував крема на торти вагою десять кілограмів. Тому він такий в мене дуже життєздатний. Тепер ми спочатку ось так ось робимо, щоб воно не пилило, і зараз, щоб ця пудра просто не розлетілася по всій кухні. І надалі ми не збиваємо його в якусь таку пишну піну, а просто вимішуємо до посвітління, поки всі інгредієнти змішаються і пропаде жовтизна от від білка яєчного. Ось так от зробили, і тепер збиваємо. Все, очищуємо вінчики і далі працюємо руками. Також ще нюанс, якщо бачите, що вона трохи зам'яка, а ви би хотіли більш таку тверду структуру, можна додати К М Ц порошок уже ось таку підмішану мастику. Додаємо скільки потрібно і вимішуємо. І тут бортики теж замішуємо, щоб нічого не залишалось. Ось така мастика вийшла. Показую її Еластичність, бачите, як тримає форму, як передає візерунок від пальця. Ось. Зберігати її можна в харчовій плівці в холодильнику. Ну, як мінімум, десь тиждень можна зберігати, але краще використовувати зразу, вона потім трохи властивості змінює. Беремо шматочок, вона, як бачите, не липне до рук, абсолютно. Якщо щось липне, значить або ка ем це мало додали, або, або пудри. Треба домішувати, і тоді все буде ок. Липнути вона не має. Ось. І стіл, до речі, я не підсипаю, тому що якщо, наприклад, це кружок під капкейк, і потім ви захочете гелевим барвником зробити надпис, то через цукрову пудру вам цей надпис просто розпливеться. Сушимо на столі декілька годин і можемо використовувати в своїх цілях.